Jó napot kívánok! Триває наша подорож Угорщиною. Цього разу поговоримо про відомий гунгарикум – голасле із Байо. Як пише Берталан Пуштай у двомовній збірці досліджень про голасле із Байо, це справжній бренд, що має чітке відображення комплексу цінностей і почуттів. Власне, голасле є культурною спадщиною, яка передавалася з покоління в покоління. Спочатку його готували рибалки, які жили далеко від місця проживання і не мали в своєму розпорядженні кухонного інвентарю. Для приготування голасла їм не потрібно нічого було, крім риби, води, солі, цибулі, паприки, ну і, власне, каструлі бограча. Особливістю голасле із Байо є те, що він зберіг давню оригінальну форму угорських рибних смаків, коли його не готували на кухні і не пасерували. Різниця між голасле із Байо та іншими голасле в тому, що даний суп має своєрідну і неповторну кислинку, яка притаманна рибній гастрономії нижньої течії Дунаю. Власне, голасле із Байо – це традиція і культурна спадщина, яка стала гунгарикумом у 2013 році. І трошки угорської мови. Риба – hal, короп – ponty, сом – горчо, карась – карас, форель – пістранк. До зустрічі!